Друзі, привіт! До вашої уваги дуже класний набір з електротоварами для кухні від німецької торгової марки у лоті три одиниці. Це яйцеварка, тостер та чайник дуже стильного чорного кольору. Гарна ідея для подарунку. Чайник має зручну кнопку відкривання кришки. Всередині з'ємний фільтр. Об'єм один і сім літра. Далі тостер. У нього є функція розмороження та підігріву. Розрахований на великі ікс ікс ель тости. Є сім ступенів підрум'янювання. Ось такий він красень. Далі у нас дуже гарненька компактна яйцеварочка на три яєчка. Це шкала рівня ступеня готовності. Ось так вона виглядає. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!